Добрий день, малята! Давайте ми з вами сьогодні згадаємо, якими якостями має володіти справжній друг. Називайте, будь ласка. Так, вірно, бути щирим, відкритим, чесним, добрим, доброзичливим, готовим допомогти, вислухати. Дуже добре. А зараз давайте ми з вами послухаємо казочку та дізнаємося, яка якість заважала головному герою. Тож сідайте, будь ласка, зручно і будемо слухати. Казка про динозавра, який не любив ділитися. Динозаври жили на землі дуже давно, ще до нашої ери. Знаємо ми про них дуже мало. Були вони справжніми гігантами та жили невеликими групами. Ось і вся інформація. Але один цікавий випадок про них дійшов до наших днів. Він про маленького динозавра Ліло, який дуже не любив ні з ким ділитися. Жив Ліло у печері, яка знаходилася на березі озера. Поруч із ним проживали друзі Сара, Стіч і Рекс. Рекс, між іншим, був найбільшим та найдобрішим тиранозавром на світі. Друзі дуже багато часу проводили разом. Їм дуже подобалося спостерігати за тим, як сонце сходить та як заходить, милуватися нічним небом та радіти будь-яким дрібницям. Одного разу у них виникла ідея побудувати майданчик для ігор, щоб кожен міг туди прийти і відпочити разом із друзями. Місця там навколо було більше, ніж достатньо. І для гойдалок, і для каруселей, і для пісочниці, і навіть для альтанки. Наші динозаврики порадилися з батьками і отримали схвалення. Ура! Ура! Весело вигукнули вони. Тепер у нас буде власне місце для ігор та відпочинку. Але це все було лише початок. Попереду їх чекало багато важкої та кропіткої роботи. Велике будівництво розпочалось. Дорослі динозаври вирішили допомогти малечі і перші взялися за справу. Вони розчистили місцевість від чагарників та бур'янів, вирівняли ґрунт та підготували план.
Оскільки кожен із батьків хотів порадувати свою малечу, тому всі тати й мами прийняли участь у великому будівництві. Дітям також було що робити. Вони мали прибирати територію, добувати матеріали та допомагати один одному. Сара була диплідником, тому мала дуже довгу шию, завдяки якій могла діставати до найвищих верхівок дерев. Дівчинка збирала гілки для спорудження даху. Це їй настільки подобалося, що в неї навіть думки не виникало залишити роботу. Наспівуючи різні веселі пісеньки, вона приносила на майданчик гілки оберемком, оберемок за оберемком. Центозавр Стич мав великі та міцні лапи і сильний торс. Він з легкістю притягнув із сусіднього лісу колоди. Їх використали як підстави для гойдалок та каркаси для ігрових будиночків. У Рекса був інший талант. Він чудово малював, тому йому доручили зайнятися оформленням майданчика. Він розфарбував майданчик різними яскравими фарбами. Всім було цікаво та приємно працювати разом, тому що між друзями панували мир та взаємодопомога. Кожен відчував себе потрібним. Самотнім почувався тільки один Ліло. Йому дуже хотілося побудувати власний майданчик. Цілий день він збирав каміння і ховав у свою печеру, щоб ніхто не помітив, що у нього є матеріали для будівництва. Спочатку вони зайняли місце біля однієї стіни, потім біля іншої, а потім залишилось небагато місця тільки біля дверей. А так як вже стемніло, Ліло там і заночував. Прокинувшись уранці, динозаврик продовжив розпочату справу. Ні з ким не привітавшись, він тихенько попрямував до озера. Виявилося, що там було багато гальки. «О, це те, що мені потрібно», – подумав Ліло і поніс знахідку в печеру. А тим часом небо почало затягувати дощовими хмарами. Почався дощ. Спочатку впало тільки кілька крапель на землю, а потім полило, як із ведра. Динозаври, які були зайняті будівництвом, дуже швидко знайшли укриття. У них вже була готова альтанка, в якій було сухо та затишно. Ліло ж вирішив заховатися у своїй печері. Але от лихо, місця там для нього не залишилося, адже все було завалено камінням. Що ж мені робити? На вулиці залишатися не можна, мало не заплакав Ліло. До друзів за допомогою він теж не міг звернутися, адже всі тоді дізналися б про його жадібність. Так і залишився Ліло стояти біля входу у свою печеру під холодним проливним дощем.
Коли Сара, Стич та Рекс помітили, як Ліло мокне під дощем, не залишили його в біді. Вони покликали друга до себе і разом перечекали негоду. Увесь цей час Ліло роздумував над своєю поведінкою. Врешті він зізнався друзям, що саме через жадібність потрапив у таку ситуацію. Дізнавшись про все, друзі весело розсміялися і вибачили його. А сам Ліло пообіцяв виправитись і більше ніколи не бути жадібним. Малята, вам казочка сподобалась? А нагадайте, будь ласка, про кого в ній розповідається? Так, про життя динозаврів. А чи можемо ми в наш час зустріти динозавра? Ні, цих істот вже не існує. Малята, а скажіть, будь ласка, якими ж були динозаври? Вірно, дружніми. Вирішили всі згуртовано разом працювати над однією справою. А що ж трапилося з Ліло? Вірно, він вирішив для себе одного побудувати дитячий майданчик. І при тому він хотів, щоб цього ніхто не знав. Він назбирав багато каміння і засипав ним всю свою печеру, тож не мав навіть де сховатися від дощу. Які якості проявили друзі до нього? Так, доброту, взаємодопомогу. Вони виручили його у біді. А через яку свою якість постраждав Ліло? Вірно, через жадібність. А скажіть, чи добре бути жадібним? Чи хочуть дружити з жадібним? Правильно. Якщо ти будеш жадібний, то інші будуть також ставитися й до тебе. Також не будуть з тобою ділитися ні іграшками, не будуть запрошувати до себе грати. Малята, на згадку про казку намалюйте, будь ласка, динозаврика Ліло, який нагадуватиме вам про те, що жадібність – негативна риса, якої треба позбавлятися. Ви сьогодні розумнички. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!